Доброго дня всіх зі святом, з Днем Незалежності України. І в цей святковий день сьогодні покажу всім два відомих кишмиша американської селекції Хеллоуін і Аватар. Перед вами кишмиш Хеллоуін. Він уже перевисів давно, почав заізюмлюватися на кущі. Ну, у нас з ним як складається ситуація. Він у нас прищеплений ще в двадцять першому році. Потім ще одна прищепа зроблена. Корневласний не садився. І він у нас один з невезунчиків на, на рівні з аватаром. Ну, за аватар пізніше додам. Чому так? Тому що перший рік прищепа вона слабко визріла. Потім тут воно густувата посадка, вони тут на рівні поруч з аватаром. Також тут ось аватар. Їх треба було якось розміщати, то так місця їм було малувато. Потім знову погано визріла лоза, тому що сезон, не пам'ятаю якого року, там відставання по термінах були дуже серйозні. Це, здається, двадцять третій рік чи двадцять другий рік, двадцять третій рік, так, це коли в нас заливали дощі. І цей рік, знову ж таки, пройшов заморозок в травні, коли тільки починає виноград розбрунюватися. Ну і знову ми без нормального врожаю Хеллоуіна. Ну, аватар корневласний хоча б є, там хоч щось можна показати. А так, знаєте, ну, висить гронка та й висить вона. Хтось подумає, і що це за врожайність на кущу, висить якийсь хвостик, вона, ну. Ну так, такий у нас невезунчик, кишмиш Хеллоуін. Ну, колись, я думаю, все-таки нам пощастить і ми побачимо нормальне навантаження всій красі. От сила росту у Хеллоуіна не такий він потужний, як аватар. Я думаю, це всі добре знають. Ну, звичайно, тут ніяких кісточок немає, можливо, там якийсь маленький рудимент можна знайти. Тут стовідсотковий кишмиш, оригінальна форма ягоди, бачите, така вона. Хоча на початку ще там, коли він не називався Хеллоуін, в інтернеті ходила назва там «Відьмині пальці», там вона, ну це був той самий Хеллоуін, я не знаю, він там так розповсюджувався в інтернеті. Я вже його сьогодні спеціально скуштував, вона якось не вирізалася ця грунка, так він вже давно готовий. Такий м'ясисто-соковитий, з підхрустом, солодкий, без кісточок. Ну, не знаю, можливо, виріжу цю гронку, навіщо вона висить. Терміни, от по термінах, звичайно, він ніякий там не ультраранній, ранній, десь за, десь, я вважаю, для нашого регіону на Полтавщині десь ранньо-середній, за сто двадцять п'ять днів точно.
Що тут ще додати за нього? Оригінальний, смак простенький, гармонія. Звичайно, якби в цьому сорті додати мускат, то це було б, звичайно, бомба, як кажуть. Зараз в селекцію дуже багато пішло, там, хто займається селекцією виноградарів, в комбінації йде там Хеллоуін і Аватар, і ще решту там цих всіх американських кишмишів, що, звичайно, якби такий сорт вивести з мускатом, це була б точно бомба. Ну, я думаю, що все-таки таке і вдасться нам. Хеллоуін. Ну, обрізка тут довга, на коротку не обрізалося, там на ріжки перевірити, чи працює він на ріжках. На арку також не виводився, на... тому що ці всі сорти вкривні. Це в нас Хеллоуін. Поруч біля Хеллоуіна, це саме прищепа тут, як я тільки казав, це у нас кишмиш Аватар. Також американська селекція, оригінальна форма ягоди з ямкою, все це при ньому. Ну, тут на прищепі, як я казав, зачепив мороз. Ну тут весь ряд, можна сказати, сильно підмерз. Особливо немає що показати. Зараз перейду до корневласного. Так, підійшов я до корневласного аватара. Що замість, замість саме смішно, що корневласний аватар прийшлося брати чубук не з свого, своєї прищепи вирощеної, щоб виростити. Так як перший рік там, я говорив, була проблема з визріванням лози, прийшлося брати ще раз аватар, щоб все-таки посадити його на власні корені. Ну, це він на власних коренях, це молоденький кущик, йому, здається, років ну, третій, мабуть, рік. Той рік ще не було сигналок, це третій рік. Ну, цей ряд постраждав від заморозку, однак все-таки грони видав. Грони видав. І бачу, що з визріванням лози в цьому році проблем немає. Тому що на прищепах попередні роки була така проблема, не хотів він визрівати. Що ти йому не роби, там ніякі ні монофосфати, нічого, ніякі калійні добрива не давало. Стоїть він, і лоза там, можливо, на метр визрівала, і обрізка там ну, дуже така собі чудернацька. Визрівання лози гарне в нього. Сила росту він потужний, гігант, можна сказати, по силі росту. Ну, але я так дивлюся, ну нормальна лоза. Хоча і навантаження на кущі, можна сказати, немає, ну нормально розмірів лоза. Ось одна така товстенька, ну не там, прям сказати, жируюча. Нормальна лоза робоча, потроху визріває.
Також бачите, яка пальчикова ягода з ямкою. Той самий аватар. Розмір ягоди я не брав там ваги, щоб показувати. Я думаю, вже безліч всіх оглядів аватарів, нічого я нового вам тут не розкажу, не покажу. Так, чисто як він у нас виглядає. Набрався ще бозна коли. Ягода, ну, я думаю, грам вісім-десять максимум, безкісточковий, хрусткий, простий гармонійний смак. Ну, я навіть спробую, але я думаю, що він ще не готовий. Зараз у нас аватар. Ось такий цей аватар. Я вам скажу, що верхня ягодка, він вже солодкий, готовий, гармонійний. Нема там нічого. Ну, я не, нічого там не брав, щоб розрізати, показувати. Ні, він уже солодкий, він уже готовий. А я якось думав, що він, що він ще кислий буде. А ні, нормальний аватар, солодкий, простий гармонійний смак з підхрустом, без кісточок. Ну, коли вони тільки, звичайно, з'явилися, в інтернеті був на них супер ажіотаж, тому що оригінальна форма ягоди, що в аватара, що в Хеллоуіна, а, звичайно, потроху вже попит впадає. Хоча я думаю, що ще дехто захоче його ще собі придбати, спробувати його вирощувати. Ну, я думаю, що все в ньому вийде гаразд. Лоза вже, бачу, на ньому визріла, ми нормально його закладемо вже. І на наступний рік побачимо всій красі, подивитися, що він там по навантаженню, чи буде показувати. Також були дискусії, він там не показує при звичайній посадці там врожаї, треба виводити тільки на горизонталь, на арки. Я теж такої думки був, що ну, у нас він щось нічого не показував на прищепі. А так бачу, що корневласний непогано закладав, попри заморозку тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, там ще одна сім гронок після заморозку, хоча все могло бути під нуль повимерзати тут. Ну, цей ряд сильно так трохи побив. Ну, це навесні, я думаю, ви бачили там. Ну, ще дещо є. Ну, могло бути значно гірше, то я радий і цьому. Але. У нього така особливість, якщо помітите, ми всі бачили, що в нього може червоніти листя. Там восени, там в вересні, напрям листок просто червоніє. Це його особливість, ніяких там не переживайте, ніяких там хвороб, я це також давно помічав. В цьому році все ж таки більш сприятливіший сезон для вирощування винограду. Терміни там не запізнюються. Він там навіть випереджає попередні роки, тому що на такі терміни в нас він ніколи не визрівав, а тут він добре показує. Дуже вже багато що зрізано, вже так сорти ультраранні, ранні, можна сказати, вже пішли. Ранньо-середні підуть, середні, ну, середньо-пізніх в нас майже немає, крім там Молдови, Ред Глоуба.
Такий аватар. Ну, тут така гронка й непогана, така солідна, грам за триста, може грам чотириста. Якщо хочете щось спробувати, кажуть, екзотичне, так чисто <laughs> когось здивувати, там форми ягоди, хто, хто не бачив, там Хеллоуін, Аватар, можете спробувати. Думаю, так виноград чисто, щоб здивувати. Звичайно, за смаком будуть, будуть казати, та навіщо воно потрібно, там <laughs> простіше Аркадію посадити. Там. Я цьому погоджуюсь дещо, бо вже багато скептиків, вона там, ну, бачить аватар та й аватар, вона. Ну і що в ньому там такого, так? Вже, <laughs> вже, вже нікого не здивуєш ніби, а отут ось дивіться, яка ягода. Ось така ягода. От такий він аватар. Діліться своїми враженнями, якщо у вас є ці кишмиші, Хеллоуін і аватар. Ну що, як він у вас себе показує, чи ви ним задоволені, чи плануєте собі додавати в колекцію, чи просто посадити. Плюси і мінуси вказуйте. Буде цікаво також прочитати. Це у нас аватар. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого. До побачення. Все буде Україна!